Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішній випуск я хочу присвятити композиції французького бренду Guerlain. Це всесвітньо відома компанія, яка, до речі, в цьому році вже буде святкувати, святкувати своє сто дев'яносто п'ятиліття. І такий тривалий термін існування говорить не лише про виняткову якість продукції, яку створює бренд. Я хочу сказати, що всі композиції, створені в цьому бренді, вони мають між собою спільні об'єднуючі характеристики, оскільки практично в кожній з них є елемент гаранліади, тобто це набір компонентів, таких як троянда, боби тонка та пачулі, вони присутні в, у всіх композиціях, і це як своєрідне Д Н К цього бренду, тому що в базі ви завжди можете відчути такий невловимий аромат, який об'єднує дуже, здавалось би, на перший погляд, дуже різні композиції цього бренду. Засновники завжди надавали перевагу натуральним компонентам, і саме з них вони готували свої парфуми. Допустимою нормою використання синтетичних складових це було двадцять відсотків і не більше. Також дуже важливо було сімейне спадкування вмінь, навичок в парфумерії, оскільки практично три покоління парфумерів – це Ерме Guerlain, Жак Guerlain і Жан-Поль Guerlain, всі вони один одному передавали свої вміння, знання та навички, і всі вони працювали в межах однієї родини, тобто це, як я вже говорила в попередніх своїх відео, сімейна компанія сімейного типу. На жаль, десь в кінці дев'яностих років не вдалося нікому саме з родини Guerlain передати навички для створення парфумів, і в компанію почали запрошувати парфумерів, іменних парфумерів, дуже професійних, але все рівно в якийсь момент е, е, кількість парфумів, які почали виробля-, виготовлятися в бренді, стала надзвичайно великою. Зараз їх нараховують десь близько двісті п'ятдесят, і це неймовірна коле-, е, кількість. І зрозуміло, що десь відсотків шістдесят були створені після нульових, і це, звичайно, величезна кількість. Також в традиційній сімейній парфумерії ще бренду Guerlain було таке поняття, що вони створювали композиції з не надто складною пірамідою, для того, щоб звучання кожного компоненту було індивідуальне, і вони створювали таку красиву картину, але не перекриваючи один одного. Хоча в парфумерії також вважається дуже добрим показником якості піраміди парфумерної, коли піраміда настільки органічно звучить, що дуже важко вичленити окремі компоненти цієї піраміди. А от власники бренду Guerlain, у них було своє бачення того, як має звучати аромат, як він має бути побудований, і вони мали свою рацію, оскільки для нас, для звичайних споживачів, ім'я Guerlain – це завжди знак якості, це завжди розуміння того, що перед вами дійсно красиво створений парфум, і багато з них вони вважаються шедеврами, належать до світової класики парфумерії. І сьогодні з одним з таких ароматів я хочу вас познайомити. Це аромат, який був створений в дві тисячі третьому році, а саме це композиція L'instant. Для створення цієї композиції був запрошений відомий парфумер Моріс Руссел. І завдання, яке перед ним ставили, створити композицію, яка втілить в собі всю жіночність, всю ніжність, всю легкість і всю красу жіночої натури. Ну, зрозуміло, що така тематика і такі завдання для парфумерів дуже часто ставлять різні бренди, але як з цим завданням справляються парфумери, показує лише час, оскільки якісь композиції стають топовими, популярними, а якісь композиції, на жаль, поступово відходять в небуття, і вони не залишаються в пам'яті користувачів, поступово зникають з виробництва. На щастя, цього не сталося з композицією L'instant. Вона дуже красиво звучить квітковими акордами. Цей аромат відноситься до категорії квітково-орієнтальних, і він складається з нот бергамоту, лимону, іланг-ілангу, магнолії, жасмину, ірису, мускусу, амбри, меду. І це настільки красиве поєднання, воно, знаєте, Таке якесь ніби оксамитове. В центрі всієї цієї композиції знаходиться дещо вершкова магнолія, яку відтіняє дуже красивий жасминово-медовий, мускусний такий ореол. І це створює настільки приємне, настільки жіночне звучання. У мене нещодавно з'явилася ця композиція, я була настільки вражена її красою. Я була дійсно щаслива з того, що нарешті мені вдалося її знайти. І, до речі, я ще була щаслива з того, що мені вдалося знайти її саме в такому флаконі. Раніше, насправді, рідний флакон цієї композиції, я зараз вам його продемонструю. І ідея цього флакону, він дуже лаконічний, з такими м'якими лініями. І творці закладали в цей флакон наступну суть. Їм хотілося показати ніжність, м'я-, таку м'якість жіночої натури. І їм важливо було продемонструвати отакий лаконічний флакон, в якому знаходиться дуже насичений, багатобарвний, такий яскравий аромат. І, але поступово в бренді є така тенденція, що насправді вони дуже часто свої самі відомі, самі топові композиції вдягають в однакові флакони. І от десь в період дві тисячі вісімнадцятого року, сімнадцятого, вісімнадцятого, всі композиції, як то L'instant, Ідоль, Джекі, у всіх ці композиції були свої особливі, особисті флакони. Але вони вдягнули їх в флакончики із бджілками, оскільки бджілка саме вона є символом цього бренду. Бачите, тут такі красиві в матовому склі об'ємні бджілки по всьому периметру флакона. Цей флакон, до речі, подібний. От такий флакон був створений для серії Aqua Allegoria. Це дуже популярна лінійка ніжних, свіжих таких композицій літніх, я б сказала, вони більше. І от ці флакони настільки сподобались користувачам, що спочатку в цей флакон перевдягнули всі аромати, а от зараз, десь починаючи з двадцять першого року, з двадцять другого, я б навіть сказала, всі ті самі свої топові композиції бренд перевдягає в інший флакон, той флакон, який був створений брендом Baccarat для композиції Міцуко. Зараз я вам теж продемонструю, як він виглядає з такими красивими пишними плечиками, дуже такий елегантний, з кришечкою в формі серця. І зараз теж Ви можете в магазинах зустріти всі композиції вже в такому форматі флаконів. Тому не, як сказати, ви не, не губіться, просто розумійте, що треба уважно прочитати назви ароматів і вибрати той, який ви любите, той, який, якому ви надаєте перевагу. І <laughs> якщо говорити про перевагу, то зараз саме ця композиція є моїм безумовним фаворитом на вулиці Березень. І на, поки що стоїть така прохолодно, волого, вітряна погода, і наскільки красиво це, ця композиція звучить в цей момент, просто не передати. Оскільки на вітер, вона так красиво розвівається от магнолією, а коли заходиш в приміщення, там трошки нагріваєшся, знімаєш верхній одяг, це таким ніжним елексиром навколо вас розходиться звучання цієї композиції, і воно настільки приємне, настільки красиве, і збирає, до речі, таку <laughs> величезну кількість компліментів як від чоловіків, так і від жінок, що <laughs> знову ж повторюся, що ця композиція варта того, аби її спробувати і по достоїнству оцінити. Тож я щиро вам рекомендую до затесту цю композицію. Якщо вам цікаво її спробувати, я можу з вами поділитися, оскільки займаюся розпивами. В інформації під цим відео я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, де я роблю відливанти. Якщо цікаво, пишіть мені. Також, якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!